Кожен з нас має вдома мобільний телефон, комп'ютер, телевізор і багато різних приладів. Ми щодня їх використовуємо і не задумуємось про той шлях, який подолали люди, щоб створити саме ці прилади. А ще ми не задумуємось, кому насправді ми маємо бути вдячними за наш щоденний комфорт. Ця людина – Ганс Крістіан Ерстед. Чи знали ви, що ми до сих пір не знаємо, хто і як створив компас? А саме він повпливав на винахід нашого видатного незнайомця. Найпоширеніша версія стверджує, що компас був винайдений у Китаї приблизно в III столітті до нашої ери. Давній китайський компас мав форму ложки з магнетиту, матеріалу, який має природні магнітні властивості. Коли таку ложку клали на гладку поверхню, її ручка завжди вказувала в одному напрямку – на південь. За іншими версіями, компас міг бути винайдений давнім народом Месоамерики – ольмеками, і в Європі, а саме в Італії. Однак більшість істориків схиляються до думки, що компас потрапив до Європи з Китаю. Чому так складно встановити точного автора винаходу компаса? По-перше, немає письмових доказів. Багато стародавніх цивілізацій не залишили детальних письмових записів про свої винаходи. По-друге, можливо, компас був винайдений випадково, коли люди помітили, що деякі камені притягують залізні предмети. І по-третє, компас, як і багато інших інструментів, розвивався поступово. Можливо, його винайшли і вдосконалювали різні люди в різних куточках світу. Тож до чого тут компас, якщо ми говоримо про Ганса Крістіана Ерстеда? До того, що саме він пояснив, як компас працює. Цілком випадково насправді. Технічно, близько 15 століть людство використовувало цей набуток, але не могло встановити його механізму дії. 15 лютого 1820 року Ерстед, як вже заслужений данський професор хімії Копенгагенського університету, читав своїм студентам лекцію. Вона супроводжувалася демонстраціями. На лабораторному столі знаходилося джерело струму, провід, що замикає його затискачі, та компас. Коли Ерстед замикав ланцюг, стрілка компаса здригалася і поверталася. Під час розмикання ланцюга стрілка поверталася назад. У чому ж тоді випадковість? А справа в тому, що компас на столі опинився не навмисно, а сам професор волів показати лише цікаву властивість електрики нагрівати дріт. Тільки завдяки пильності одного зі студентів учений звернув увагу на стрілку, що повертається. А подив і захоплення професора, за словами студентів, були непідробними.
Що ж нам дає це спостереження?
Ця невелика випадковість сформувалася у чи не найвпливовіший закон Ерстеда. Дослідник пояснив, що коли по дроту тече електрика, навколо нього з'являється магнітне поле. Це схоже на явище річки, що утворює навколо себе маленькі вири, де сама ріка – це електричний дріт, вода, що тече – електричний струм, а вири – це магнітне поле.
Отже, закон Ерстеда – це не просто суха формула з підручника, а справжній прорив у розумінні тісного взаємозв'язку між електрикою і магнетизмом. Тоді як напряму це досягнення повпливало на наші пристрої?
Приведу три приклади. Електродвигуни. Уявіть собі, що ми маємо котушку з дроту, по якій протікає електричний струм. Цей струм створює магнітне поле, яке взаємодіє з постійним магнітом. В результаті цієї взаємодії котушка починає обертатися. Ось так завдяки взаємодії електричного струму і магнітного поля працюють всі електродвигуни – від маленьких моторчиків у іграшках до потужних двигунів електромобілів. Також такий потрібний нам генератор під час виключення світла. Принцип його роботи протилежний принципу роботи електродвигуна. Якщо в електродвигуні механічна енергія перетворюється на електричну, то в генераторі навпаки. Коли ми обертаємо котушку з провідника в магнітному полі, в ній виникає електричний струм. Саме так працюють електростанції, які виробляють електрику для наших домівок. А ще радіо, телебачення, мобільний зв'язок, в основі роботи яких лежать електромагнітні хвилі. А вони – це ніщо інше, як коливання електричного і магнітного полів. Коли ми говоримо по телефону або дивимось телевізор, ми створюємо електромагнітні хвилі, які поширюються в просторі і несуть інформацію.
Отож, як бачимо, закон Ерстеда – це фундаментальне поняття, яке лежить в основі роботи багатьох сучасних пристроїв. Саме завдяки цьому відкриттю ми можемо користуватися всіма благами цивілізації – від електричного освітлення до швидкісного інтернету. Як вважаєте, чому такі впливові відкриття залишаються часто за межами людського зацікавлення?
Узгодженість цього закону з природою краще буде видно при повторенні дослідів, ніж при тривалому поясненні. Ганс Крістіан Ерстед у книзі «Аннали філософії» 1820 року.